думи, хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без натії таки сподіватись, жити хочу, хай думи, сумні. Я на вогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, а від сліз ти гарячих розтане, та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крим'яною, буду камінь важкий підіймати. і несучі вагуту страшною, буду пісню весело співати. Довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, гай думи сумні.